Вітання глядачам НТА, в ефірі новини. В студії Мальва Вовк. Про найголовніші події цього дня уже за мить. Гості з правоохоронних органів. У будинку майданівця обшук. Доступніша діагностика. Поліклініки обладнали ультразвуковими кабінетами для безкоштовного обстеження жінок. У родини великих людей Лесь Курбас та Леся Українка народились у цей день та кожен по-своєму прославили Україну. Обшуки у майданівця. Сьогодні у помешканні львів'янина, активного учасника Революції Гідності Івана Бубенчика, правоохоронні органи провели обшук і вилучили особисті речі. Прокуратура зацікавилася майданівцем після прем'єри документального фільму «Бранці» про події на Майдані, де сам Іван, як один з героїв цієї стрічки, розповів, що в день розстрілу Майдану 20 лютого 2014 року стріляв по колінах беркутівців і навіть вбив двох. Самого 47-річного підозрюваного вдома не застали. При обшуку були присутні близькі родичі майданівця. Що шукали, невідомо. Брат дружини повідомив, що забрали лише флешку та папери.
Вилучили якусь флешку, я навіть не помітив, коли вони її вилучили. Флешка і якісь папери були. Якісь були папери, взяли в кульочок, замотали скотчем, взяли з собою, будуть дивитися, що це таке.
Він дуже добра людина, його так діти люблять, дівчатка обліплять, у нас он сусіди, потім друзі є, все. Ну не то, що він врівноважений, він спокійний. Тому я кажу, подивіться фільм, ви побачите, як він там говорить.
Дипломати Вишеградської четвірки приїхали сьогодні до Львова. Заступники міністрів зовнішньополітичних відомств із Чехії, Польщі, Угорщини та Словаччини обмінялися досвідом впровадження реформ із українськими урядниками. Основне питання, яке обговорили – вдосконалення енергоефективності. Поза тим, дипломати підняли тему санкцій щодо Росії та питання безвізового режиму. Чиновники певні, такі круглі столи дають змогу обмінятися досвідом між країнами.
Наша співпраця з країнами Вишеградської четвірки є дуже важливою, зважаючи на їх досвід в проведенні реформ, зважаючи на їх досвід, коли вони приєдналися до Європейського Союзу, і зважаючи взагалі на їх позицію з підтримки України в дуже чутливих питаннях.
Which we touched upon have been already said by Madam Deputy Minister.
Питання енергозбереження є дуже складним та технічним, але я хочу сказати, що насправді воно є політичним, адже воно допоможе країні зберегти незалежність від постачальників.
There is nothing to add to it. But today we gathered here because it's a third leg of our roadshow, B4 roadshow in Ukraine, which all of us agreed it's very important tool for.
Я думаю, ви знаєте, про кого йде мова. Окрім того, якщо ви добре облаштуєте свої оселі, своє господарство, таким чином це допоможе зменшити корупцію.
Діалог збираються продовжити. Наступна зустріч відбудеться у квітні у Вінниці. Тоді говоритимуть про розвиток малого та середнього бізнесу.
У Львові впав будівельний баштовий кран. Залізна конструкція обвалилась на житловий приватний будинок. Ніхто не постраждав. Хоча, як стверджують у прес-службі патрульної поліції, там проживають шестеро людей. Інцидент стався на вулиці Баглая 3А на будівельному майданчику. І про інші події дивіться далі у нашому огляді.
Горіло, палало. Вчора ввечері у Львові на вулиці Лисинецькій сталася пожежа. Займання виникло на будівництві багатоповерхівки. До ліквідації пожежі було залучено 3 рятувальні автомобілі. У складі 16 надзвичайників. Усі причини та обставини події наразі з'ясовуються.
В результаті загоряння вогнем знищено металевий вагончик, що знаходився на даній території. Пожежу ліквідовано о 19 годині 46 хвилин.
Розклад громадського транспорту у смартфонах. Таку новинку розробив львівський волонтер. Відтепер місцеві мешканці, аби довідатися, коли на зупинку прийде потрібний їм трамвай, тролейбус чи автобус, можуть завантажити спеціальний додаток. Наразі доступний він лише для користувачів Android, однак незабаром аналогічний з'явиться і для системи iOS. Наркотичний бізнес. У Львові викрили 50-річну жінку, яка розповсюджувала наркотики. Під час обшуку її помешкання патрульні виявили та вилучили чималу кількість психотропних речовин. Усі препарати направлені на експертизу. Їхня загальна вартість – понад 25 тисяч гривень. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Електроенергія подорожчає. З 1 березня львів'яни платитимуть за спожите на чверть більше. Тобто, якщо до того ви за використання менше 100 кВт платили 45 копійок, то зараз цифра досягне майже 60. До 600 кВт на годину тепер коштуватиме більше, ніж 90 копійок, а ціна за понад 600 кВт становитиме 156 копійок. Це вже третій етап підвищення цін для населення, кажуть в Львівобленерго. Наступного слід чекати у вересні. Проте можливо економити, запевняють працівники, а саме звести до мінімуму спожиття у ранковий і вечірній час або ж встановити лічильник.
У нас є два шляхи для того, щоб встановити лічильник. Розроблено. Споживач безпосередньо, якщо він не має можливості, приїжджає в район, пише заяву і протягом одного дня йому повинні видати рахунок на встановлення лічильника, укласти з ним договір, і після оплати споживачем цього лічильника протягом 15 днів лічильник має стояти побутового споживача. Це перший шлях. І другий шлях: побутовий споживач реєструється на сайті Львівобленерго.
Квадратні метри розбрату. Справжня війна розгорілася в офісному приміщенні на вулиці Сахарова у Львові. Там виконавча служба не змогла виселити фірму, яка орендує приміщення, а також здає в оренду іншим підприємствам, бо не знайшли орендарів та їхнього майна. А саме виселення мали провести за рішенням суду через борги за оренду. Про те, хто, кого і чому хоче виселити, далі.
Виконавча служба мала би виселити товариство обмеженої відповідальності «Перком Інвест» з приміщення на вулиці Сахарова, 43 за рішенням Вищого господарського суду України. А судилася з орендарем приміщення компанія «Аріала Рентал», яка уже понад рік є власником цієї офісної споруди. Проте виконавці так і не змогли знайти «Перком Інвест», бо ті виселилися завчасно, а свій офіс дали в суборенду. Відтак суборендарі кажуть, це їхнє майно.
Що це все розіграш, і тому дозвольте, зараз ми покажемо акт, який був складений 19.02.2016 року, де було підтверджено працівником, що майно, яке знаходиться в цьому приміщенні, оскільки тут сидів сам Паркомінвест, є його власністю.
До слова, власником цих 3,5 тисяч квадратних метрів свого часу були фірми, пов'язані з холдингом «Комфорт Інвест». Власне, ці площі орендував «Перком Інвест». Та згодом банк конфіскував споруду в компанії за несплату кредиту. А в січні минулого року власником споруди стала компанія «Ріал Рентал», після чого «Перком Інвест» перестав платити орендну плату, хоча гроші від суборендарів отримує.
Орендна плата вже не сплачується з дня повідомлення Михайла Шоломицького, керівника Паркомінвесту, особисто під розписку, що з'явився новий власник, з 31.01.2015 року. Виставляються рахунки, виставляються всі документи, які вимагаються по договорі, а це ігнорується. Станом на сьогоднішній день в реєстрі речових прав на нерухоме майно існує один єдиний власник, який не оскаржений і має свідоцтво права власності. Це товариство з обмеженою відповідальністю Real Rental.
«Перком Інвест», яка орендує і здає в оренду приміщення, несплату коштів власникам будівлі визнає, але в компанії заявляють, не платять, бо в суді триває оскарження права власності на будівлю.
Наша позиція зводиться до того, що суд остаточно встановить, хто є законним власником. Ми можемо мати свою думку, але рішення суду буде остаточним, і вже тоді з ним будуть врегульовуватися відносини оренди. І, наголошую, ми акумулюємо ці кошти, коли встановиться рішення суду, ми розрахуємося з законним власником.
Відтак виконавча служба виселити компанію з орендованого приміщення не змогла, та протистояння за офісний будинок та орендну плату між компаніями затягнеться.
Доступна діагностика для львів'янок в поліклініках міста облаштували спеціальні кабінети ультразвукової діагностики. Навідатися на обстеження, зокрема і молочних залоз, жінки можуть безкоштовно за місцем помешкання. Раніше представниць прекрасної статі скеровували зазвичай до діагностичних центрів та приватних клінік. Відтепер така можливість з'явилася завдяки новому сучасному обладнанню, яке встановили в деяких львівських поліклініках.
В поліклінічних відділеннях першої лікарні імені князя Лева щороку виявляють 60-70 випадків онкозахворювань у жінок. Лише в кожної п'ятої злоякісний процес виявляють на початкових стадіях. Галина Боднар трохи більше як півроку тому почула невтішний діагноз онкологія. Лихо сталося зненацька.
Та як всі, минала мимо кабінети, бо ходила, доки ходила. А коли вже приперло, то вже попала в лікарню. Проблем взагалі не було. Ходила нормально на роботу, а в один прекрасний момент вночі розпочалася кровотеча. І все, і втратила багато крові, і попала в лікарню. Бо то і хвороба дуже підступна.
Жінка каже, якби ситуацію повернути, то б не оминала лікарів. Тим паче нині, коли діагностика доступна і безкоштовна. Відтепер у львівських поліклініках, зокрема, що на вулицях Лемківській та Мазепи, запрацювали спеціальні кабінети ультразвукової діагностики, в яких оновили апарати.
Ви попадаєте, звичайно, до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар оглядає. Якщо жінка на протязі цього року не проходила огляд гінеколога, її обов'язково скеровують на огляд до гінеколога, який також проводить огляд молочної залози. На базі нашої поліклініки цього року, у 2015 році, ми отримали ультразвукові апарати спеціальними датчиками, де можна проводити обстеження молочної залози. Безкоштовно. Розташовані ці апарати в нас на першому поверсі в сімейному відділенні, біля реєстратури. Ми всіх повідомляємо, всіх запрошуємо жінок пройти обстеження.
Звичайно, що зручно. Ми раніше скеровували в діагностичний центр на Пекарську, скеровували до нас в першу лікарню імені князя Лева на Ужгородську. Але враховуючи це, що апарат тепер є на місці, в поліклініці, це набагато є важливіше і зручніше для пацієнта і для лікаря.
Майже в кожної третьої жінки є патології, які потребують спостереження, щоб не було в подальшому переродження в злоякісний процес. Новим цифровим кольпоскопом для діагностики гінекологічних захворювань оснастили і першу лікарню.
Завдяки високоякісній оптиці лікар оглядає піхвову частину шийки матки. Тут дуже інформативний метод дослідження, і він допомагає лікарю прицільно знайти ті ділянки шийки матки, які уражені тим або іншим захворюванням.
Так прицільно за здоров'я жінок цьогоріч взялися львівські медики не випадково. Восени під час профілактичних акцій «Здорове місто» в 40% обстежених виявили відхилення від норми. Крім цього, нагадуємо, минулого року у 4 львівських поліклініках запрацювали гінекологічні кабінети для жінок з інвалідністю. Тому медики закликають не нехтувати можливістю безкоштовного обстеження і наводять жахливу статистику. Щодня від раку шийки матки і молочної залози помирає 6 українок, оскільки страшний діагноз встановлюється запізно. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-Новини.
Право на знання. Батьки особливих дітей вимагають індивідуального підходу до такої малечі. Кажуть, вчити дітей з особливими потребами за однією програмою не можна. Мами скаржаться на проходження спеціальної обов'язкової комісії перед тим, як іти в освітній заклад, і запропонували нову модель, бо існуючу вважають неефективною.
Пані Юлія – мати дитини з діагнозом Дауна. Жінка сама виховує дівчинку, яка от-от має йти до школи. Мати стурбована питанням навчання дитини, яку програму запропонує психолого-медико-педагогічна консультація. Юлія каже, до кожної дитини має бути індивідуальний підхід.
У мене дитина з синдромом Дауна, легка, поки що в неї виставлена якби легка розумова відсталість. Поруч буде стільки само дітей з легкою розумовою відсталістю, з синдромом Дауна, і нам всім порекомендують одну програму, а вони є різні. Вони абсолютно різні. Хтось може щось одне осягнути, хтось інше. Ми говоримо про індивідуальний підхід, що треба кожну дитину давати індивідуальну програму.
Перед тим, як неповносправна дитина має йти в дитсадок чи до школи, обов'язково має пройти ПМПК. Батьки ж вважають, це абсолютно непотрібний орган. Що ж таке це ПМПК?
Основне завдання ПМПК – це виявлення дітей з психофізичними порушеннями, надання їм консультації, батькам консультації і визначення освітнього простору для таких дітей. Тобто батьки дитини, якої звернулися з особливими освітніми потребами в ПМПК, це надати повністю весь спектр інформаційних послуг щодо навчання цієї дитини.
Фахівець соціальної роботи Тереза Фаласиніді розробила нову модель ПМПК, яка дозволить дітям з вадами розвитку отримувати кваліфіковану допомогу вчасно, фахово та індивідуально.
Оскільки в ПМПК працюють спеціалісти вузького профілю, тобто вони, як на мене, на мою думку, вони є корисними щодо надання послуг безпосередньо при інклюзивній формі навчання чи при іншій, які можуть надавати, як і консультатив. Тобто тут все, напевно, буде залежати, в чому саме буде полягати реорганізація.
Чиновники кажуть, розуміють, що кожна дитина має право на індивідуальний підхід, але як це втілити у життя, поки не знають, шукають всі можливі варіанти.
Ми повинні вибудовувати індивідуальну програму навчання для кожної дитини. Цим шляхом іде весь світ. Ми зобов'язані це зробити з точки зору того, що ми ратифікували конвенцію щодо прав осіб з інвалідністю, згідно з якої кожна дитина має право на інклюзивну освіту.
На Львівщині більше 20 спецзакладів для неповносправних дітей, але батьки не хочуть, щоб їхні діти навчалися всі в одній групі і прагнуть інклюзивної форми навчання. Тарас Радюкін, Андрій Турянський, НТА-Новини.
У родини геніїв у цей день, 25 лютого, народилися Леся Українка та Лесь Курбас. У цих великих українців були тяжкі долі, але вони залишилися незламними і непідкореними. Їх знає світ, ними пишаються українці. Тож і наші журналісти вирішили пригадати заслуги письменниці та драматурга.
Людина, яка була театром, Лесь Курбас – одна з найвидатніших постатей українського культурного життя. Він був своєрідним філософом-естетиком. Саме завдяки Курбасу наш театр відкрив для себе коло героїв, тем і прийомів до того часу просто недоступних.
Лесь Курбас зі своїми театральними експериментами, зі своїм об'єднанням «Березіль», він є одним з найкращих виявів отого європейського руху, модерного, сучасного.
Режисер знав 8 мов, але при цьому не вивчив російської. Його звинувачували у схильності до українського націоналізму, тому Леся Курбаса заарештували та засудили до 5 років таборів, але вирок змінили і режисера розстріляли. Для українців він залишився символом боротьби та європеїзму. Також у цей день 145 років тому народилася наша дама українська. Так Оксана Забужко охрестила величну Лесю Українку. Лариса Косач-Квітка – українська письменниця, перекладач, культурний та громадський діяч. У неї була трагічна історія життя і кохання, але незламний дух. А інтелігентність та інтелектуалізм поетеси – це ті риси, які українцям часом бракує. Сьогодні її творчість актуальна як ніколи, стверджують мовознавці.
Франко назвав її одиноким мужчиною, і Франко її так вважав, але ми всі знаємо, що десь, можливо, він і помилявся. Такою має бути українська жінка, і те розумне, добре і вічне, що вона принесла через свою поезію, через свою драматургію, це є те, чим пишаються українці сьогодні. І це є те, чого, на жаль, не завжди до кінця розуміють.
Ім'я Лесі Українки записане на скрижалях нашої історії та літератури, на скрижалях нашої нації. Її іменем названі площі, вулиці, парки, бібліотеки та театри. В честь поетеси навіть назвали астероїд. Натомість українці часом забувають про Лесю Українку, а її справжнє ім'я нині далеко не кожен може назвати. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА-Новини.
А чи пам'ятають Лесину творчість містяни та що знають перехожі про велику українську письменницю, дізнавалися наші журналісти.
Знаю, що казала Леся, на Україні навіть дем солодший.
Це така тендітна, хвора на туберкульоз, визначена туберкульозом жінка казала: «Контра спера, без надії сподіваємося». І в неї ми повинні черпати ту силу, незламність і непохитність.
Я дуже ціную її творчість. І так як вона написала, такі є твори незабутні, вже забула, як називається, просто ні я буду скрізь сльози сміятися, лиха співати пісні.
Була дуже великим патріотом.
Також довелося дуже багато в житті страждати, особливо через її хворобу. Не дивлячись на такі життєві випробування, залишилася вірною своїй батьківщині, своєму народові. Залишила велику спадщину літературну, гідну до наслідування кожного українця.
Звичайно, знаю твори Лесі Українки, «Лісова пісня», то було то дійсно пісня, так?
Коли Леся, знаючи, що вона невиліковно хвора, писала такі переконливі, наповнені таким оптимізмом, любов'ю до життя поезії. Ось я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. Знову ж таки, внутрішній стоїцизм. Її переклади, переклади Байрона. Коли сниться мені, що ти любиш мене, ти на сон мій не гнівайся, люба. Тільки в мріях я маю те щастя ясне, кожен ранок омріяна згуба.
Це уся інформація, зібрана нашими журналістами. Я прощаюся з вами до завтра. Уже за хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на НТА.
Вітаю, до вашої уваги «Спортик він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Спаринги проти казахів завершили перемогою. Останнім суперником львівських Карпат на заключному тренувальному зборі був Окжетпес. Вже в першому таймі зелено-білі двічі вразили ворота опонентів. Дублем відзначився Гегам Кадем'ян. Спочатку він реалізував пенальті після того, як голкіпер казахів збив його у карному майданчику, а згодом скористався навісом Павла Ксьонза і головою змусив удруге капітулювати кіпера. По перерві синьогорці один м'яч відквитали. За гру рукою Олега Голодюка у власному штрафному периметрі арбітр вказав на позначку. З першої спроби Роман Підківка пенальті парирував, однак суддя вирішив, що воротар вийшов з лінії воріт завчасно і дав казахам ще один шанс. Ним вони скористалися. Та не більше, матч завершився перемогою львів'ян 2-1. Прокляття знято, футбол буде такий, як треба. З весни львівський уболівальник більше не буде мокнути і мерзнути в бруді. Карпати та Арена Львів нарешті підписали багатостраждальний договір. Заключні 5 домашніх поєдинків зелено-білі проведуть на головному стадіоні Західної України. Якщо всі залишаться задоволені, то угоду продовжать і на наступні сезони. З понеділка у продаж уже надійдуть квитки на поєдинок із київським «Динамо», з яким леви схрестять ноги 12 березня. Цінова політика на перепустки від переїзду на арену Львів не зміниться, а власники абонементів можуть обміняти їх на 5 квитків на домашні весняні матчі. Не простоюватиме і стадіон «Україна». Там гратиме дубль та команда Ю-19, а також тренуватиметься основа. Якщо ж хтось побоюється, що від переїзду на арену Львів погіршаться результати команди, оскільки досить часто скаржилися попередні керівники й тренери, що нова споруда не фартова для зелено-білих, такі бздури вже пора з голови викинути. Проведення одного матчу львівському клубу обійдеться в 161 тисячу гривень, в яку не входитимуть додаткові послуги з обслуговування поєдинків.
Поганому танцору мішають ноги чи там щось друге, правильно?
Тому я думаю, що коли футбольна команда Карпати усилиться, коли команда Карпати буде грати так, як треба, то будуть у нас перемоги. І я думаю, ми почнемо вже з цього року з перемог, тому що все в нас поки йде, Богу дякувати, непогано.
Арена Львів буде забезпечувати ці матчі силами безпеки стюардингу, клінінгу, якимось іншими технічними функціями, тобто наших працівників. Ось складно сказати, скільки будуть коштувати ці послуги, тому що в залежності від наповнення матчів, від тої чи іншої ситуації по безпеці і так далі, ця сума буде змінюватися, скажімо так. Але, ну, як відомо, ви ж знаєте, що, скажімо, матч збірної обходилися десь в районі 400 тисяч гривень, в які входили ці послуги. Ну, я знаю, 120-150 тисяч гривень, мабуть, будуть обходитися додаткові послуги.
Прилетіла без слів. У середу ввечері китайська делегація на чолі з першим номером рейтингу ФІДЕ Хоу Іфань прибула до Львова. Разом із гросмейстеркою на Галицьку землю вступила її мама та тренер. Батько, менеджер та керівник тамтешньої федерації шахів приземляться у Львові за кілька днів. Претендентка на шахову корону спілкуватися ні з ким в аеропорту не захотіла. Сіла в машину і відразу вирушила в готель. На адаптацію у спортсменки буде тиждень. Перша гра розпочнеться 2 березня о 15:00 у Палаці Потоцьких. Напередодні ж увечері в оперному театрі відбудеться відкриття матчу чемпіонату світу між Хоу Іфань та Марічкою Музичук. Фаворитом у цьому протистоянні більшість вважає шахістку із Піднебесної. Однак українка відзначається неабиякою психологічною стійкістю, та й рідні стіни мали би допомогти. Історичне олімпійське золото України 25 лютого 1994 року на зимовій олімпіаді в норвезькому Лілегаммері 16-річна дніпропетровська фігуристка Оксана Баюл виконала одну з найкращих коротких програм в історії фігурного катання. А в довільній програмі, незважаючи на травму гомілки та спини, на уколах, перемагаючи біль, 5 потрійних стрибків з притаманними її артистизмом і музикальністю. В кінці виступу Оксана змінила програму, додавши в останні секунди каскад подвійний аксель, подвійний тулуб. Суддям не було куди діватися. Баюл стала першою українською олімпійською чемпіонкою часів незалежності. Партнер програми – компанія «Гал Автосвіт». Офіційний дилер «Нісан» у Львові пропонує нові пригоди і маршрути, нові сторінки вашого життя з енергійним кросовером, якого повний привід і система кругового огляду «Нісан Джук». До 29 лютого придбай «Нісан Джук» за спеціальною ціною. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у п'ятницю.
Останній робочий день тижня, 26 лютого, буде хмарним з проясненнями, з невеликим дощем та мокрим снігом. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики показуватимуть від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вдень температура становитиме 2-7 градусів із позначкою плюс.